Доброго дня, любі малята! До нас в гості сьогодні завітала лялька Катруся. А коли приходять гості, їх потрібно пригощати. А в нас немає меблів, але є отакі гарні кубики та цеглинки. І ми збудуємо стіл і стільчик для Катрусі. Але спочатку ми приготуємо ручки до роботи. Спочатку ми зробимо стілець. А тепер стіл. А тепер ми візьмемо в руки кубик, поставимо його рівненько, зверху накриємо цеглинкою. Який у нас гарний стіл. Якого він кольору? Вірно, малята, він жовтого кольору. Беремо наступний кубик. Ставимо його щільненько і будуємо стілець. Якого кольору стілець у нас? Червоного, правильно. Тепер ми можемо запросити Катрусю за стіл, насісти на стілець. Будь ласка, проходь, сідай. Катруся, пригощайся чаєм. Смачний у нас чай. Приходь до нас іще. Малята, ми сьогодні для Катрусі побудували стіл жовтий, червоний стілець, напоїли її чаєм, але їй час додому. До побачення, до побачення.